Що ж, розпочинаємо сьогодні огляд карти Deep State Map з півдня. Хоча лінія фронту на півдні за останні тижні і навіть вже кілька місяців вона без особливих змін. Однак важлива інформація була від оперативного командування «Південь» напередодні, що ось Кінбурнська коса, вона, скажімо так, не контролюється на сто відсотків жодної зі сторін. Це означає, що російські військові, вони не мають тут надійних своїх якихось укріпрайонів. Вони в силу того, що ця місцевість, вона специфічна, тут неможливо звести якісь довготривалі капітальні споруди і серйозно окопатися. Відповідно, українська артилерія, вона зносить російські позиції з цієї території, з цього, з цієї частини суходолу, і російські військові змушені відступати далі вглиб самого цього півострова Кінбурнського. Разом з тим ми розуміємо, що проведення десантних операцій зараз в цей період року дуже складно реалізувати, і через це Збройні сили України, вони зараз не ризикують здійснити повномасштабну ось цю десантну операцію, щоб не було втрат, адже і море зараз в цей час, в цей період року, воно складне для реалізації цих десантних операцій. Ну і досі російські військові мають вогневі засоби на території Кінбурнського півострова і, звісно, будуть великі втрати, якщо повноцінно реалізувати таку десантну операцію. Тому наші воїни і наше командування, вони діють помірковано, вони діють послідовно. В першу чергу, це не секрет, знищується логістика ворога, знищуються склади, арсенали ворога на суходолі, також знищуються і штаби, командні пункти росіян. І вже після того реалізується фінальна стадія операції, це коли наші сили або заходять суходолом, або реалізують ось такі десантні операції через лиман або через море. Тобто ми розуміємо, що так, ця проблема з звільненням Кінбурнської коси, вона затягнулася, але разом з тим, з огляду на всі попередні місяці повномасштабної війни, ми розуміємо, що життя наших воїнів – це найголовніша цінність, і ось такий поспіх в реалізації таких військових операцій, він не буде на користь, тому ми чудово розуміємо, що варто почекати і реалізувати цю військову операцію повноцінно. Також ми розуміємо, що зараз поблизу Херсона ось ці острови в дельті річки Дніпро, вони зараз перебувають під вогневим контролем як Збройних сил України, так і російських окупантів. Тобто і наша артилерія, і ворожа артилерія, вона чудово прострілює цю місцевість, і тому тут закріпитися вкрай складно. І з огляду також на географію, на місцевість складно тут закріпитися. Тому і реалізувати форсування річки Дніпро теж це дуже складна дуже складне завдання, і ми розуміємо, що рано чи пізно це потрібно буде робити, але знову ж таки лише після того, як головні ланцюжки логістичні будуть зруйновані російських окупаційних військ, і після того, як росіяни матимуть певний дефіцит з боєприпасами, після того, як наші воїни далекобійної, ствольної та реактивної артилерії відпрацюють по ворожих складах, що, власне, зараз і відбувається. Тому що в цей період року і без підготовки ось цієї щодо знищення логістики, просто провести десантну операцію, як це там робили військові в Другу світову війну, звісно, це буде просто самогубство, це всі розуміють чудово. Ну і також перейдемо далі на територію Запорізької області. Тут також лінія фронту без змін, однак ми чудово розуміємо, що тут артилерія теж працює. Росіяни також розуміють, що українські збройні сили, вони накопичили певну кількість резервів, і росіяни побоюються, у своїх пабліках про це відкрито пишуть, що в будь-який день українські збройні сили можуть піти в наступ на південному напрямку безпосередньо в Запорізькій області. І тому російські військові також формують тут і лінії оборони багатоешелоновані, і також підтягують власні резерви, аби не прогавити, як то кажуть, український наступ. І також ми розуміємо, що ті частини, ті підрозділи російських військ, які працювали на правому березі Херсонщини, які втікали з правобережжя Херсонщини після успішних дій Збройних сил України, от вони, частина з них також зараз зосереджені на території Запорізької області, хоча, звісно, і перекинуті на схід, зокрема на Бахмутський, Соледарський напрямки і Авдіївський. Разом з тим, тут вони також є для того, щоб в разі чого, в разі наступальних дій Збройних сил України, вони могли здійснити оборону своїх позицій. Ну і також ми розуміємо, що російські, російські війська не полишають також і задуму самим піти в наступ на території Запорізької області, адже ось такий ривок окупаційних військ, він може повністю змінити оперативну ситуацію на лінії фронту, на полі бою, на театрі повністю воєнних дій на території України. І це також Збройні сили України чудово розуміють, і також, попри те, що формуються ударні з'єднання, ми також велику увагу приділяємо і оборонним рубежам, які також є багатоешелоновані. Ну і до найгарячішої також ділянки фронту і самого фронту, як Донецького фронту, ми зараз перейдемо. Подивимося, що ж відбувається зараз в Бахмуті та Соледарі. Це напрямок Донецького фронту, де зараз найгарячіше. Щодо Бахмуту. Щодо Бахмуту ситуація складна досі залишається, однак ось тих активних дій, про які говорили росіяни, які вони озвучували в своїх пропагандистських телеграм-каналах, не відбувається. Відбуваються тактичні невеликі зміни на лінії фронту. І за останню добу є зміни на карті Deep State Map. Очевидно, вони відбулися, можливо, там з певною затримкою, так, можливо, вони відбулися позавчора, але разом з тим інформація от з'явилася свіжа.
про те, що росіяни от змогли підійти знову ж таки до ще кількох кварталів ось такого житлового сектору. Ми розуміємо, що росіяни зараз намагаються активно працювати як в лоб, так і по флангах. В лоб в них майже нічого не виходить. Однак ми розуміємо, що дійсно зараз вони знову ж таки намагаються закріпитися ось цих житлових масивах. І, очевидно, доведеться Збройним силам України вже вкотре використовувати оцю швидку допомогу військову, як то кажуть, десантно-штурмові підрозділи, які вже ефективно показали свою роботу попередні тижні, коли російські військові своєю кількістю, ось цією навалою, вони пруть як зомбі, після чого наші успішні підрозділи, наші успішні дії десантно-штурмових військ вибивають їх. І ми бачили навіть кадри фото-відео, коли просто передмістя Бахмута встелені тілами орків, ну просто практично десятками, можливо, навіть до сотні. Їх особливо ніхто і не забирає, особливо якщо це стосується мобілізованих і ось цих зеків-вагнерівців. Тому що якщо ми говоримо про спецпідрозділи, або про кадирівців, або про вагнерівців, як тих вагнерівців, які є ядром цієї Пе Ве Ка, то, звісно, тіла вони забирають, виторговують, міняють. Інколи навіть були випадки, коли пропонують гроші для того, щоб забрати свої тіла. Тут же ж цього не відбувається, тому це ще раз показує, що для російського командування є кілька сортів військових, і усі другосортні війська для них, для них вони взагалі не цікаві, і тіла досі там лежать, нікому не потрібні. Ну і також зараз додам інформацію з приводу того, що в районі Бахмуту також і північніше Бахмуту в Підгородньому також російські військові намагаються покращити своє тактичне становище. Тут вони за останніми оновленнями мапи Deep State Map вони просунулися буквально на пару сотень метрів. Підгородне – це також дуже важливий населений пункт, адже він одразу північніше Бахмута розташований. І, на жаль, от саме з втратою Підгородного ми втратили ось важливу також розв'язку дорожню, ось це перехрестя, воно з логістичної точки зору було для нас важливе. Зрозуміло, що воно не єдине і що Бахмут також має досить нормальну досі логістику завдяки і, зокрема, трасі, яка з'єднує Бахмут із Костянтинівкою. І, зокрема, цю трасу росіяни дуже хочуть захопити або взяти під щільний вогневий контроль, однак в них поки що це не виходить. Те, що вони можуть дострілювати, наприклад, з опитного артилерію до цієї траси, ще не означає, що ця траса під щільним вогневим контролем, адже артилерійські обстріли, вони завжди від-, мають відповідь на ці дії, і в артилерійських дуелях дуже часто Збройні сили України знищують ворожі САУ, гаубиці, тому про контроль цієї траси росіянами, звісно, не йдеться, навіть вогневий. Ну і в районі Соледару ситуація, ну, очевидно, теж така ж складна за насиченістю, напруженістю, як в Бахмуті, можливо, навіть і складніша.
Ми бачимо, що зараз інформація дуже така скупа з Соледару. Сьогодні будемо говорити з військовими, які тримають оборонні рубежі в Соледарі. Однак відомо, що поки що ситуацію більш-менш вдається стабілізувати в Соледарі, і ці штурмові дії російських окупантів, які вони проводили ось кілька днів тому, дуже активні, вони вперлися в нашу оборону і далі активного просування в ворожих військ немає. Разом з тим Соледар в небезпеці, тому що він практично з трьох сторін оточений російськими військами. Звісно, не йдеться про оперативне оточення, не йдеться про якийсь котел, зовсім ні. Українські збройні сили забезпечують Соледар логістикою, і відбувається і ротація, і можна вивозити і поранених, і свіжі сили підвозити, і боєкомплект. Однак все одно ситуація навіть з оперативної точки зору, вона тут досить непроста. І все це, всі це розуміють, і саме тому представники генералітету українського напередодні прибули до Соледару для того, щоб і підтримати бойовий дух, і побачити ситуацію зсередини. Це ще раз показує, що українські генерали – це справжні бойові генерали, зокрема і генерал Сирський, командувач сухопутних військ. Натомість російські генерали, вони нині дуже бояться підходити на передову, тому що всі пам'ятають, скільки генералів українські збройні сили вже знищили, зокрема завдяки тому, що місцеві жителі передавали інформацію розвідувальну, де розташовуються штаби, командні пункти і де російські генерали прибувають на фронт. Що ж, наостанок пару слів скажу, що зараз не змінюється ситуація на Сватівському напрямку, однак Кремінна досі перебуває в такій напівоточенні українському, тобто Збройні сили Російської Федерації в Кремінній, вони дуже бояться, що Збройні сили України вже найближчим часом перейдуть до активних дій, і Кремінна буде в повному оточенні з перерізанням траси Р шістдесят шість, яка з'єднує Кремінну і Сватове. Що ж, на цьому все. Стежимо за оновленням, стежимо за офіційними даними Генерального штабу. Пишіть свої коментарі, запитання, побажання під YouTube-трансляцією в коментарях, а ми ж рухаємось далі.